Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Це відео буде про українську САУ Богдана. З'явилась новина, що в квітні місяці український оборонпром вийшов на рівень, на темп виробництва 10 одиниць на місяць. Це, можна сказати, чудовий темп, чудова новина. Спочатку і виробництва серійного, і застосування масового САУ Богдана порівнюють так з французьким Цезарем. Ну, по деяких параметрах вони і схожі. Якщо так не спеціалісту іздалека подивитися, то вони і зовні так є схожість. Ну і тому, ну не тому, а просто їх порівнюють. Так що, якщо порівнювати темп виробництва САУ Богдана і САУ Цезар, то Богдана вже попереду. Французи до початку вторгнення Руського рейху в Україну в лютому 2022 року, до того вони виробляли два Цезаря на місяць. Потім вже впродовж 2022 року вони вдвічі збільшили виробництво до 4 одиниць. На кінець 2023 року вони вже виробляли 6 одиниць на місяць і брали, ну, чи зобов'язання, чи обіцяли, ну, говорили, тут обіцяли, кому вони обіцяли. Вони просто ставили собі завдання, що в 2024 році, тобто в цьому році, вони будуть виробляти 8 одиниць на місяць. Ну а до речі, на початок квітня український оборонпром теж вийшов з темпом виробництва 8 одиниць і за квітень збільшується. Ну, темп збільшується взагалі. Наприкінці 2023 року вироблялось 6 одиниць. Потім вже на початок квітня 8 і тепер вже, ну, скажімо так, на середину, на кінець квітня буде 10 одиниць. Ну, а далі, як обіцяють, що в травні і в наступних місяцях буде більше і більше. Ну, це так, можна сказати, чудова новина, позитивна новина. Ну, а тепер хочу розказати трохи про саму цю САУ Богдана. САУ Богдана 2С22, так вона за номером називається. Це українська 155-мм самохідна артилерійська установка на колісному шасі. Це перша українська САУ, розроблена під стандартний в країнах НАТО калібр 155 мм. Вперше публічна згадка про САУ Богдана з'явилась 14 липня 2018 року. Вперше показана публічно Громадськості на параді, на військовому параді на День Незалежності 24 серпня 2018 року. Перший прототип був збудований на шасі автомобіля КрАЗ 63221. 10 серпня 2018 року було прийнято рішення про прийняття на озброєння САУ «Богдана». Випробування проходили в місті Павлограді. Розробником, а згодом і виробником є і був Краматорський завод важкого верстатобудування. Потім, після зміни керівництва країни, ну і процес подальших випробувань і запуск в серію якось так було відкладено, заморожено. Ледь не до початку активної фази війни і вторгнення Руського рейху в Україну. Поновилось виробництво аж, не виробництво, а випробування аж з середини 2021 року. Випробування проводились майже до самого вторгнення фашистської Росії в Україну, до 25 січня 2022 року на полігоні в Одеській області. В серію САУ «Богдана» пішла вже під час активної фази війни, коли рашистські війська повним ходом наступали ледь не на всіх фронтах. Бойове хрещення гаубиця отримала в боях чи в битві за острів Зміїний, показавши, ну, свою якість і можливість з найкращої сторони. Вона там працювала разом з французькою САУ «Цезар», і в якомусь сенсі і тому після оцього спільного застосування по острову Зміїний, по рашистським військам там, які осіли там на острові, їх і порівнюють оці САУ після того, повторюю, спільного застосування. Прийнята на озброєння аж в 2023 році. Ну, хоча така ремарка, хоча могла б ще і в 2019, ну, максимум в 2020 році. Ну, але сталося те, що сталося. Зараз виготовляється в кількох варіантах на шасі МАЗ 6317. Це було з травня 2023 року, і на шасі Татра 815-7 з липня 2023 року. Спочатку вторгнення Руського рейху в Україну Україна перестала закуповувати у Білорусі оці МАЗи, ну, але на складах була якась кількість цих МАЗів, і їх можна було використовувати, і перші САУ пішли на МАЗах. Ну, а потім, до речі, першопочаткові оці Татри 815-7, вони теж закуповувались першопочатково для виробництва систем РСЗО «Буревій». Ну і теж була закуплена якась кількість, і вже не перші, а вже, ну, назвемо так, друга серія цих САУ Богдана пішла на шасі Татра. Станом на грудень 2023 року було вироблено біля 30 одиниць серійних. Темп виробництва в грудні 2023 року, як я вже казав, 6 одиниць на місяць. Ну, а станом вже на початок, це я вже трошки так повторююсь, на початок квітня 2024 року темп був щомісячного виробництва 8 одиниць. Ну і останнє оце повідомлення, що вийшли на темп виробництва 10, це дуже чудово. Вартість САУ Богдана приблизно 2,5 мільйона доларів. Це приблизно вдвічі дешевше, ніж французький Цезарь. Виробництвом САУ Богдана займаються, чи точніше приймають участь в виробництві САУ Богдана 25 підприємств. Ну, далі декілька слів тактико-технічних характеристик цієї гармати. Вага 28 тонн, екіпаж 5 осіб, довжина ствола 52 калібра, калібр 155 мм, темп вогню 3-6 пострілів за хвилину при наявності автоматичного автоматичної заряджальної машини. Боєзапас контейнери зі снарядами 20 снарядів. Дальність вогню до 42 км осколково-фугасними снарядами і до 60 км активно-реактивними снарядами. Двигуни 380-420 кінських сил. Швидкість руху на трасі 80 км, по пересіченій місцевості до 30 км на годину. Запас ходу знов-таки по трасі 800 км, по пересіченій місцевості до 300 км. Ну, така інформація про САУ Богдана. Темпи виробництва якої дуже зростають швидкими темпами, і головне тепер, щоб були снаряди, чим стріляти, а Україна нарешті таки виробляє ну, відносно таку велику кількість САУ, якщо порівнювати, наприклад, з тією ж дуже потужною військовою промисловістю Франції. Ну, на цьому, мабуть, все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто подивився. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, ставте лайки. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.